Підтримка спорту у рамках відновлення країни. Про це говорили під час зустрічі з міністром молоді та спорту Вадимом Гутцайтом, який відвідав Вінниччину з робочим візитом. Виховання спортивної молоді потрібно починати змалку. Мова йде як про дитячі юнацькі спортивні школи, так і про спортивну інфраструктуру в цілому. Вона потребує оновлення і наповнення такими об'єктами, як, наприклад, «Аквавін». Планується створення спорткомплексу на сім видів спорту. Проєктно-кошторисна документація готова. Коштом лише міського та обласного бюджетів реалізувати задумане буде складно. Потрібні додаткові інвестиції. Міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт висловив підтримку в реалізації таких проєктів.
Школи от, по фізкультурі і спорту, і тоді вже і де мають бажання і можливості дітки займатися більш професійно, то це вже на професійних дитячих спортивних закладах. У нас сім таких закладів. Ми достатньо потужно підтримуємо середню матеріально-технічну базу їхню. І разом із тим ми розуміємо, що без оновлення такого кардинального і будівництва нової інфраструктури спортивної досить складно буде, як ви кажете, втримати спортсменів. От, буквально в двадцять першому році перед війною восени ми разом відкривали наш спортивний комплекс «Аквавін», який був по програмі президента «Велике будівництво» і по співфінансуванню з містом Вінницею.
Я повністю підтримую під кожен спортивний об'єкт щодо програм. На жаль, під час війни вони зупинились, але нам потрібно, ми ж розуміємо, да.
Не розумію.
А дай Боже буде перемога, то сто відсотків, що міністерство буде підтримувати. Якщо у нас після війни будуть такі програми, щоб я не, не обіцяв, того що не буде. Я ж, я ж, ми ж розуміємо, да, я е, повинен казати правду і тільки правду.
Ні, я це розумію.
<laughs> Знаєте.
Спорт залишається одною, ну, із найважливіших сфер життя, все ж таки. І це дуже важливо, коли ми надаємо умови для того, щоб наші спортсмени перемагали і піднімали наш прапор на всіх п'єдесталах Європи та світу. І сьогодні принципово треба готувати спортсменів, розширювати тренувальну базу, оновлювати матеріально-технічні засоби.